Іван Багряний. Розгром. Повість-вертеп. Читає Меланія. Розгром. Повість-вертеп. Я бачу перед собою нових невідомих людей, сильних, як леопард, прозірливих, як чека, і вільних, і як воля. Микола Хвильовий. Світлій пам'яті поета й товариша Михайла Пронченка, що за українську ідею пройшов через большевицькі тюрми й концтабори і не зломився, і нарешті був розстріляний в Кривому Розі гештапівськими посіпаками в 1943 році, цей твір про трагедію покоління присвячую. Автор. Розділ перший. Коли надходить ніч і сон утікає з очей, а напружені нерви гудуть і вібрують, як дроти на буремних роздоріжжях, тоді вона встає передо мною. Ольга. Вона встає передо мною, як символ, як прообраз цілого покоління, поставленого грудьми проти трагічної епохи віч на віч, в нерівнім до розпачу, до трагізму нерівнім двобої. Покоління сміливого і затятого в понурій рішеності і непримиренного в своїй трагічній неупокореній гордості. Вона встає, як саме це покоління, розіп'яте на перехрестях історії. З простреленим чолом, гола, заморожена і така виставлена на позорище, стоїть вона, як мармурова статуя посеред великої площі, гордо закинувши голову в небо. Дивиться в нього великими скляними очима, мов би позиваючи самого Бога, кидаючи йому розпучливо зухвалий виклик. Поругана і все ж таки незаймано прекрасна в своїй божественній вроді і в своїй незрівнянній гордості, скована жорстоким холодом і все ж динамічна, обернена в кричущу емблему, в символ, в апотеозу безоглядної мужності, гордости і зневаги. Умертвлена і все ж таки безсмертна, змордована і все ж таки неподолана. Це вона. І це вже не особа, ні. Це сама душа цілого покоління. Натягнуті нерви вібрують і гудуть, її образ обертається в зливу, в сліпучу мерехтливу повінь облич, рухів, подій, нездійснених мрій і сповідань.
Sample complete. Ready to continue?